Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. З фронту тіла вивозять моментами фурами з рефрижераторами. Українські далекобійники у перші дні війни набачилися такого, що зараз мають право звертатися до влади та народу. 18 липня, день відліку, запущено український далекобійний Безносюка. Олексій запитав звернення до влади та до народу. Терпіння тріснуло. Ще один далекобійник записує наступне.
Володимир Зеленський залишається легітимним президентом України, легітимність якого підтверджена Конституцією України, в якій написано, що повноваження діючого президента України закінчуються тоді, коли вступають в силу повноваження новообраного президента України. Але оскільки в нас в країні війна, в нас воєнний стан, вибори проводитись не можуть, і новообраний президент не може прийти до влади, тому Зеленський залишається легітимним президентом. Це слова, до речі, не мої, це слова голови Верховної Ради Стефанчука. І вроді би все правильно. При всій моїй відразі і неповазі до цього Стефанчука, вроді би говорить він правильно. Але зараз мова не про легітимність чи нелегітимність, не про вибори чи, не дай Бог, про Майдан. Зараз мова про Конституцію України. Тобто, посилаючись на Конституцію України, про те, що Зеленський легітимний президент, Стефанчук підтвердив, що Конституція в нас працює. Але ж, блядь, ваші ж слова, що Конституція в нас на паузі, бо в нас воєнний стан.
Генерал Омельченко у той же час зазначає наступне. Де заява про відставку Янелоха? З часу 20 травня вже 2 місяці пройшло. Мені соромно жити з тобою в країні. Володимире, ще раз нагадую, що, будучи кандидатом в президенти, ти заявив: якщо я коли-небудь в житті порушу закон, я піду сам. Це ж треба було так нацарювати, щоб за рік перебування у кріслі президента, за яке ти не тримаєшся, стільки накоїти, що громадяни України змушені були зареєструвати другу електронну петицію про твою відставку, яка за декілька днів набрала необхідну кількість підписів для розгляду і прийняла тобою рішення. Володимире, задумайся, лише за одну добу першу петицію про твою відставку з поста президента України підтримало 25 тисяч громадян, серед них і я, необхідних для її розгляду. Зауважу, що для розгляду петиції і прийняття по ній рішення необхідно зібрати зазначену кількість підписів на її підтримку впродовж 3 місяців і дня її реєстрації. Але ти так уже дістав українців, що необхідну кількість підписів за твою відставку вони зібрали за 24 години. А після того, як за декілька днів під документом поставили підписи вже 60 тисяч, лічильник голосів нові господарі Банкової, «Слуги народу» вимкнули. Чому це було зроблено, ти не пояснив людям. А відповідь очевидна. Підрахунки показують, що за 90 днів петицію про твою відставку підтримало понад 2 мільйони українців. Ти злякався цього, оскільки своїми рейтингами ти просто мариш. Володимире, після першої петиції ти відмовився добровільно залишати пост президента України, який виявляється для тебе, як говорить народне прислів'я, не по сауці свитка.
Процитую більш зрозумілою для тебе мовою: не по сіньки шапка. Це означає, що людина, про яку я кажу, не на своєму місці, не гідна цієї посади, поваги їй не під силу виконувати обов'язки займаної посади. Така відповідальність не для неї. Володимир, не чекай 3 місяців для розгляду другої петиції про твою відставку. Вона вже набрала необхідні 25 тисяч голосів. Ти порушив закон. Дотримай даного слова людям, і якщо ти мужчина і маєш честь, негайно йди геть. Вийди звідси, розбійник ти. Погано чуєш, іди гуляй. Зеленський, 10.07.19 рік. Посилати тебе у сраку, як це робиш ти у своїх відосиках, не буду. Я український генерал, а ти я не лох поца. Настав час послати тебе далі, ніж Януковича. Першу петицію про твою відставку колишній твій глава офісу президента Андрій Богдан прокоментував так: "Ми розцінюємо петицію як жарт, можливо, навіть як смішний жарт". Після звільнення Богдан відповів тобі, Володимире, на твоє ім'я такими словами, цитую дослівно: "Ми з вами і командою сконцентрували демократичним шляхом абсолютну владу в Україні. Якщо ви за 4 місяці перетворили на посміховисько, ви проміняли на теплу ванну для себе і дешеві забаганки непрофесійних і самозакоханих людей, які вами маніпулюють. Володимире, щиро попереджаю, не лякаю, ти і так наляканий жінками-волонтерками, як і твій батько, який вимагає судити Софію і Марію, щоб не повадно було іншим. Дуже швидко тобі буде не до жартів і теплих ванн. Біжи, Володю, біжи, поки не пізно". Протести студентів Януковича, якого ти підтримував на виборах, також вважав за жарти і насміхався з них, як, до речі, і твій 95-й квартал. Якщо мітингувальників вдягнути у вовняний одяг з беркутівцями, роздати і в нові палички, і бити ними мітингувальників, то можна буде добувати електроенергію. Володимире, ти встановив абсолютний рекорд, який необхідно знести до книги рекордів Гіннеса. Поясню. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.